Кожен з нас хоче бути продуктивним, але іноді важко знайти сили і зібратися з думками, щоб почати діяти. Сьогодні я поділюсь з вами п'ятьма техніками, які допомогли особисто мені і багатьом людям стати більш ефективними. Перша техніка дуже проста і ефективна, називається Помодоро. Ви працюєте 25 хвилин і даєте собі потім 5 хвилин короткої перерви. Це дозволяє тобі не перенапружувати собі мозок і працювати далі в спокійному ритмі. Друга техніка допоможе тобі не накопичувати свої справи отак хаосом. Якщо є якась справа, яку ти можеш зробити буквально за 2 хвилини, максимум за 5, зроби її просто зараз, щоб вона не була як якоюсь накопичувальною системою. Третя техніка називається золота година. Відведіть собі годину часу для найбільш важливішого завдання за сьогодні. І робіть це максимально продуктивно, без всіляких відволікань. Телефон повинен бути взагалі відімкнений від мережі, я не знаю, просто максимально зосередитися. Четверта техніка — це більше про планування. Відведіть собі 15 хвилин щовечора, щоб написати плани, задачі на наступний день. І коли ви прокидаєтеся вже наступного дня, у вас в голові вже стоїть головні задачі, ви знаєте, що робити, і конкретно по плану просто рухаєтеся. І п'ята техніка, яка моя найулюбленіша, це є принцип Парето. 20% ваших зусиль призводить до 80% результатів. Тобто зосередьтеся на головних задачах, на максимально головному. Вам потрібно не відволікатися на якісь маленькі кроки. Маленькі кроки — це вже більш після того, як ви зробили головну задачу свою. А детальніше про принцип Парето я розкажу вам в наступному відео. Тож приділяйте увагу своїй ефективності і продуктивності кожного дня, використовуйте ці 5 технік, і це допоможе вам залишатися на піку і не втрачати своєї форми взагалі. Якщо вам сподобалися ці 5 технік і загалом відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підтримуйте мотивацію українською і удачі!